Друзі, ми в Одесі, 9 січня, ми з Растенькою вийшли на вечірню прогулянку. Поки я так вирішила, поки є сніг, сніг підсвічує красоту Одеси. І ми походимо з вами вулицями, бо я завжди знімаю вдень, да? Ввечері воно і погано видно, там щось камера, але саме зараз, коли є сніг, він додає такої казковості, чарівності, мені здається, місту і підсвічує його красу. Тож не будемо довго оце бла-бла-бла, бла-бла-бла. Ходімо, подивимось. Сьогодні у нас який маршрут? Зараз ми знову підходимо до театру і все ж таки вийдемо на Приморський бульвар. Вчора ми там не були, а сьогодні будемо. <laughs> Будемо, пройдемося по Приморському бульвару. Ну а далі вирішимо. Ну, напевно, все ж таки до ялиночки треба підійти, а як? Там і завершимо свої походеньки вечірні. Де Растюня моя зараз? Растюня, давай швиденько. Нема таких сугробів, щоб зробити кайфуліки. Все вже натоптано, притоптано. І бідна Растя шукає, подивіться, що вона. Шукає кайфуліки хоче. <laughs> Нема, лід, лід. Вона ж все. Растя, пішли на Приморський бульвар, ми там знайдемо якийсь сугроб. <laughs> Я не можу з нею. Ну, кайфуліки, от любить кайфувати. Любить кайфувати і нічого не можна з цим поробити, а? Зараз майже 9 вечора, як і вчора ми вийшли, але вчора навіть на 5 хвилин пізніше. Оце мені дуже подобається, дуже красиво прикрашено. Я постійно, як проходжу повз, то зупиняюся і милуюся, дуже красиво. А ось і театр. Тут на дорозі бруківка, і вона слизька, дуже слизька. Я вдень раділа, що сніг прибирають, а зараз щось мені не радісно від цього. Краще б він був, сугроби отакі, да? Що це? Що це світить таке? Оплата рахунків. Так, друже, привіт. Я вчора тебе терла. Ну давай сьогодні. Раз, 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 швиденько. Потерла та пішли. Все. П'ємо, танцюємо і уходимо. Так, я сказала, що зараз 9 вечора, мінус 9 градусів, відчувається як мінус 17. Це Google так каже. Я не знаю, що це за прогноз такий. Написано мінус 9, відчувається мінус 17. А? Ну, поки що нормально, ну ми ж тільки вийшли. А де Растюня?
Я ж іду, знімаю, а в мене вже питають: це ваша така мила собачка? Я кажу, так, моя. Не казали, що вона якась бомжацького вигляду, чи як мила, сказали на неї. Але подумали, що вона безхатько. <laughs> Безхатько, реально. Пішли. Ти ж повинна йти поруч зі мною. Якщо я йду швидше, то й ти повинна йти швидше. Знов театр. І ми йдемо далі. А тут ще обробили чимось. От подивіться, ну там хоч трошки є льоду, а тут взагалі все чисто. Вся ця площа, нема жодної, не знаю, жодної сніжиночки нема. Що це, як вони так відчистили її? Ну, сьогодні ми вже зустрічаємо людей. Якщо вчора ми гуляли, взагалі нікого не було, ми одні, то сьогодні хоч мало, але все ж таки є. 9 годин вечора. Боже, я як згадую, коли до війни. Боже, ми тільки в 10 виходили, коли я приїжджала от в Одесу, ми тільки в 10 виходили гуляти. Особливо, коли ялинка. Та ні, ну в 10 то я, може, перебільшую, ну не раніше 8. А зараз он все. Нема нікого. Зараз ми виходимо на Приморський бульвар. Растюня, давай швиденько. Тин-тирин-тирин-тирин. Ну, що я вам скажу? Плитка почищена, але слизьковата, я не знаю. То я так ще повільно йду і в напрязі. Мало того, що повільно, ще в напрязі. То так я буду довго йти. Може, вон люди там йдуть, може там йти, там буде краще. Ну, знаєте що, із-за того, що немає вітру, то такий сильний мороз не відчувається. Тут же ж брусчатка минулих років, але її не видно. Раніше це підсвічувалося. Було у вечірній час тут така підсвіточка, але ж зараз.
Ми підходимо Потьомкінські сходи. Дюк, ви пам'ятаєте, що він зараз закрит під час війни. Ну там темно внизу, я навіть не буду знімати. Там темно. Пішов сніг. Дуже мілкий, бачите? Сніг. Ну це ж треба. Ну його майже не видно на камері. Воно на ліхтарику. Теж. Що це за новини дня? Надурили дурака, то не сніг, то діти. Ой, я не можу, то діти поруч граються, друг друга кидають сніжки, і воно розлітається і щось летить. А я бачу сніг, думаю, ну це да, оце боженька мене любить. Ні, він мене любить і так, і так. Але я думаю, ну це ж треба. Я вийшла на прогулянку і на тобі сніг. На тобі. Так, а я не знаю, ми там. Тут взагалі он ковзанка. Растюня, Растюня, якщо я впаду, ти мене зможеш потягнути додому? Чи кинеш мене? Терени, ми йдемо далі. Нагадую вам, що парки, які на ярусі нижче, закриті зараз. Це Стамбульський парк і Греческий парк. Але ми дивилися, що їх прибирають, за ними дбають, там все охайно. Тож, боже, подивіться на цю будівлю, яка вона велична. Клас. Да, за цими парками дбають. Ліхтар на домі. Так воно оригінально. Круто. Нема вікон, забито там. Боже, який жах, да? Палац Потоцьких, а ми повертаємо. Растя, жопа буде бита, я тобі кажу. От в цьому парку, як його назвати, годують там кішечок, собачок. І там їжа, вона все пам'ятає. Оце Растя, яка не знає команда, вона не розуміє. Вона ж собачка, вона не розуміє. Але це де кістки, де їжа, вона все це пам'ятає прекрасно. Все, ми підходимо, Растя, опа, о, дивіться.
Тихенько, тихенько вона повертає праворуч. Растюня кульома мала, хитра. І головне, що я ж знаю, яка вона хитра, знаю всі її уловки, і я ж розумніше неї повинна бути, але їй вдається мене надурити. От я не здивуюся, якщо вона зараз пішла туди, поки... Ні, не пішла, ну, слава Богу. Бо я ж тут контролюю, тримаю оборону. А тут темно, як же ми будемо йти? Як ми будемо знімати? Дойти, то, напевно, ми якось дійдемо. Ну, бачите, нічого не видно, нема освітлення тут, темрява. Який красивий провулок, тут же ж така краса, така архітектура. І не можу показати, бо темно, воно нічого не буде видно. Хоча небо таке освітлює, і сніг освітлює. Якщо б сніга не було, то ми б на помацки вийшли. А так, Растюнчик, ідеш? Пішли. Зараз спробую зняти цю ж пам'ятку, провулку, я ж не називаю провулки, ви розумієте. Так, будинок з однією стіною, пам'ятаєте, да? Одна стіна, живуть люди, світло горить. А де ж інші стіни? А немає, вона одна. <laughs> А якщо ми станемо, так, щоб я раз не загубила. Якщо ми станемо ось так, і що ми бачимо? Все є, да? Тільки такий трикутником таким будівля побудована. Сонечко, ходімо, ходімо. О, коли ми вийшли на освітлену вулицю, то вже все по-іншому виглядає, да? Растюня. Растюня шокована, що на вулиці крім нас є люди, да, Растя? Ти вже одичала, ти звикла, що ми одні, більш нікого немає, тільки я і ти, да? Тут раніше був пам'ятник Катерини, зараз прапор і такий майданчик пам'яті, як сказати. Бачите, прапорці наших героїв, які загинули в цій війні, яка зараз триває. Ось так.
Вічна пам'ять загиблим героям.
Ой. Так, ідемо на Дерибасівську. Ми вже майже, майже підійшли. Зараз подивимось на ялиночку і все. І на Дерибасівській нікого немає. Ось так. А ви кажете, Одеса гуляє. Бачите, як гуляє? Ніхто ніде не гуляє. Так що зараз підійдемо до ялиночки і теж підемо відпочивати. Рубрика «Вітрини Одеси». Ялиночка, яка красива. Рася все когось зустрічає, друзів.
Клас, да? А що це таке? Якісь каркаси металеві. Вчора цього не було. Що це? А, дивіться, що це таке? Скільки їх багато. А що це за металеві каркаси, ви не знаєте?
Що?
Що це таке?
Ну, це, мабуть, буде світитися.
А.
Воно вчора було.
Вчора не було.
Так я ж теж думаю, як це я ще вчора не бачила, чи що.
Ні, не було. Я вчора тут прямо так проходила, а зараз тут же ж не можна пройти.
А як вони їх поставили, не знаю.
І бачите, вон скрізь. Вчора не було. Тому.
Так я думаю, чи я вже геть здуріла, куди я вчора. А я дивлюсь, куди я вчора ходила? Я тут гуляла до ночі, думаю, чи я дурна, я це не могла побачити.
<laughs> Ну да, що ж це таке? Буде світитися?
Ну так, і вон діодні ці ленти.
Так.
Ну, воно буде гарно.
Ну,
Блін, а я думаю, що я вже здуріла.
да, що це?
Це не було, я бачу, що сніг. Може, я не бачу. Кисенька, йди до мене, сонечко, іди сюди.
Ну, якби якщо буде світитися, то буде дуже красиво. Подивіться, якими лабіринтами воно все зроблено. Ну, я розумію, якщо б це зробили якось на Новий рік, да? А так до чого це? Знаю. Не знаю, до чого це, що це буде. Растя. Треба дізнаватися. Бачите, як воно від ялинки йде так, так, так. Тин-терин, терин, терин. О, диво дивне. Ну, добре, поживемо, побачимо. 10 хвилин 11-го ми йдемо додому. Ось так виглядає сьогодні Дерибасівська. Людей майже немає, але зараз і час вже, початок 11-го, то на цьому закінчую своє відео. Вам приємного перегляду. До зустрічі. Пока-пока.